Ольга Будник, уповноважена президента України з питань Фонду президента України з підтримки освіти, науки та спорту, розкрила подробиці щодо нової шкільної програми «Захист України». Вона вказала, що у розробці програми брали участь активні військовослужбовці ЗСУ, які врахували фізичні можливості дітей різного віку.
Ну, не хочу поки розкривати абсолютно всіх секретів, але по своїй змістовній частині я впевнена, що вони будуть хотіти туди йти, і не тільки хлопці, а й дівчата, тому що це стосуватиметься взагалі того, що відбувається з однієї сторони в умовах війни із цивільним населенням, що відбувається на полі бою. Це буде стосуватись, безумовно, компоненту національної ідентичності, з тим, щоб кожен окремий учень усвідомлював себе як громадянина і свою роль в захисті держави, що він може зробити, чим він може бути корисним. Це абсолютно не означає, що ми всіх налаштовуємо на воєнний чи військовий лад, та, якби так чи інакше.
Основна мета нової програми полягає у тому, щоб навчити учнів навичкам безпеки як для хлопців, так і для дівчат. Всі складові цього предмета однаково зможуть вивчати як і хлопці, так і дівчата. Акцент робитимемо переважно на медичну складову і на нормовану для дітей фізичну складову. Все це буде інтегровано в предмет, додала Ольга Будник. У той же час у Міністерстві оборони України заявили, що завдяки співпраці з американським фондом Ukrainian Freedom Fund та Генштабом ЗСУ в українських військових вищих навчальних закладах зможуть працювати воєнні інструктори з армії США.